Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ніж Щука 2 зі сталі Х12МФ в ножнах з подвійним підвісом. І ремінь, ширина ремня 5 см. Дворядна фіксація на кобурні застібки. Пряжка латунь тризуб. Ремінь якісний, армований, прошитий. Ніж має назву Щука 2. Це розроблений мною модель серії Шкурник. Сталь на клиночку Х12МФ. Я її термічу на твердість 60-61. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Загальний 40-й кут на мікрофасці. Накладки горіх, фіксація накладок, гвинти нержавійка. Виріб має довжину леза 11,5 см, руків'я 11,5 см. Виріб вільний, кого зацікавив, будь ласка, звертайтесь.